Здається, що дуже важливо багато читати, як професійної літератури, так і загальної літератури. Дуже важливо багато уваги приділяти таким наукам, як логіка, як філософія, як психологія, бо це дає, ну, набагато більший контекст людині, і вона набагато краще розуміється на багатьох речах. І особливо логіка, вона допомагає вибудовувати свої тексти, свої матеріали, свої відео з розумінням, як це має відбуватися взагалі. І, ну, без логіки взагалі я вважаю, що жодна людина, яка має стосунок до формування якоїсь думки, ну, вона не має на це права, мабуть. І треба багато читати взагалі просто сучасних авторів, знатися на історії. Я вважаю, що це дуже багато, ну, велика небезпека того, що в нас студенти вимушено багато часто починають працювати на перших курсах і не беруть з навчальних закладів того, що вони мають взяти. Да? Це знання фахових дисциплін і загальних дисциплін. І тому я бажаю студентам перш за все вчитися. Тобто працювати так можна, але все ж таки, коли ви вчитесь, ваше головне завдання – це вчитися. І потім вже ви будете застосовувати отримані знання в своїй роботі.